Доброго дня. Коли особі відмовляють в перетині кордону на виїзд? Ну, перш за все, відсутній військово-обліковий документ, хоч в паперовому вигляді, хоч в електронному. Раз. Друга підстава, якщо в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів ви оголошені в розшук Нацполіцією. Третя підстава, якщо відстрочка чи зняття з військового, виключення з військового обліку не вказані в військово-облікових документах, або особа не має відповідну довідку, а довідка це за формою 6 згідно постанови Кабміна номер 560. Ця довідка, вона вказує, перш за все, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, підстава отримання відстрочки, строк отримання відстрочки і вказано, що довідка дійсна за пред'явлення військово-облікового документа та документа, що посвідчує особу. І ця довідка, до речі, підписується керівником територіального центру комплектування і є відповідна печатка, форма і печатка. І хочу наголосити, що за 2 місяці військово-облікові дані оновили майже 4 мільйона 700 тисяч військовозобов'язаних осіб. Серед них територіальні центри комплектування 510 тисяч, центр надання адміністративних послуг 1 мільйон 152 тисячі і нарешті резерв плюс, звертаю увагу, 3 мільйона 30 тисяч осіб. І останнє, що хотів зазначити, Державна прикордонна служба отримує зараз додаткове фінансування саме на придбання технічних засобів, тому, відповідно, контроль посилиться.